Олена приїхала до Хмельницького два з половиною роки тому із Запорізької області. Зараз її дім в окупації. Тому на новому місці працює і шукає шляхи розвитку. Вона одна з півсотні учасниць одноденного інтенсиву, який організували в бізнес-холі Проскурів.
Я продовжую викладацьку діяльність, я вчитель, я, у нас школа працює дистанційно, я волонтерю як психолог, бо в мене є освіта психологічна, я здобуваю зараз другу освіту психологічну. Я хочу започаткувати свій, да, свій бізнес, відкрити таку свою консультаційну студію, можливо, тому що я розумію, що психологія дуже важлива, і от хочу в цьому галузі далі розвиватися і працювати.
Пані Ольга прийшла на інтенсив з донькою Дариною. Каже, нові знання допоможуть їхньому творчому тандему.
Вона починає працювати тату-майстром, а я займаюся творчістю. В мене такий творчий, я не скажу, що бізнес, але це хобі, яке я, можливо, перетворю дійсно в гарний бізнес.
Одноденний інтенсив сьомий з початку року організували Хмельницька міська рада, управління економіки та жіночий хаб. Як започаткувати і вести бізнес під час війни – від реєстрації до грантових можливостей. Про ключові моменти нині під час заходу.
В умовах сьогодення. Тобто ми будемо давати актуальну інформацію, на що слід звернути увагу, які податки слід платити, як часто, якими онлайн-сервісами користуватися. Тобто в нас тут буде мінімум теорії, а тільки такі практичні кейси. Загалом у нас такий тренінг складає чотири дні. А сьогодні ми хочемо надихнути жінок і у співпраці з обласною бібліотекою молодіжною жінки зможуть на цілий день залишити дитину. Там працюють дві професійні няні.
У більшості професій жінки отримують на вісімнадцять відсотків меншу зарплатню, аніж чоловіки. Найбільш залучені жінки у сфері освіти, здоров'я та соціальної допомоги.
Жінки, які, можливо, раніше боялися, сумнівалися, зараз, коли є така, насправді, якби, великі можливості отримати грант, пільгові кредити, підтримку від держави, від міжнародних донорів, вони розуміють, що зараз час і треба цим користуватися. Дуже важливо не просто зареєструватися, а працювати успішно, працювати з отриманням прибутку, адже це і робочі місця, це і сплати податків в бюджет.
Український бізнес і Хмельницький, зокрема, унікальний. І розвиток жіночого підприємництва важливий не тільки для економіки країни, але й для розвитку міста.
Ми вісім інтенсивів плануємо провести і наступного року для того, щоб, скажімо так, ну, ділитися знаннями, давати нові знання, запрошувати тих людей, які є тренерами і можуть, і є діючими бізнесменами, і можуть знову ж таки ділитися своїм досвідом, знаннями. Тому робимо все, аби хмельницьке підприємництво функціонувало, розвивалося.
Загалом уже понад чотириста людей стали учасниками таких заходів. В грудні в Хмельницькому планують організувати іще один інтенсив для майбутніх підприємців і тих, хто прагне розвивати власну справу. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.